Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латони. Ми з вами продовжуємо кому два бі. І в минулій серії у нас уже з вами... Так, ось ця, да, найбільше награно. Ми з вами вже почали якийсь двіж. Там вже був у нас ринок ТОККЕБІ. Ми поспілкувалися трішки з чувачками, які живуть на ринку. За нами ганявся якийсь скажений пес. Ам, пум-пум-пум. За нами ганявся якийсь скажений пес. Ми тут, коротше, непонятно що. Що нам треба робити? Знайдіть ТОККЕБІ на ринку ТОККЕБІ. Мені здається, сказали, де він є. І я не пам'ятаю. Так, це що? Так, у нас є, ми взагалі можемо, по ідеї, розширити собі, да? М- Розширити собі будемо десь потім цей. Напевно, під кінець гри це буде дозволено. Почекай, я реально не пам'ятаю. Ми знайшли тут одну нотатку, да, тут взагалі більше нічого нема. Мені хтось сказав, шукай ТОККЕБІ отам. Хтось пам'ятає? Я не пам'ятаю. Так, ми тут. Ми де ходили? Ми ходили... Блін, я і не пам'ятаю навіть, де ми ходили. Ого. Ого, ого. Ми були десь отут, де суші. Ладно, пішли, нам все одно шлях тільки сюди, сюди. Тут десь вроді перекрито. Да? По-моєму, там було перекрито. Блядь, тут зараз вже, коротше, скажені пси ганяють. Поэтому... Так. Я, ну, типу... Так, мені... Це ми все просто читали. І тут же ж реально от туди ми не пройдемо, там пес. Йойки. З цими ми побалакати не можемо, отут теж перекрито. Тобто далі банкомату ми піти не можемо. Де там був прохід? Блять. Тут ця хуйня, ой-ой. А вона прям типа за мною буде бігати? Я щось трошки просто не дуже понімаю. Поки що не дуже розумію. А, ну да, нам треба пройти сюди. О, ми були десь там, де суші. Десь там, де суші, ми крайній раз ходили. Тобто нам, по ідеї, блядь, да йди ти в сраку.
Він буде за мною, типу, бігати вообще, в принципі, да? Так, в суші-барі ми були. Е, тут щось, да. Це ми дивилися, що там все дуже з огидних інгредієнтів. В мене вже мінус два життя. Йоу, взагалі не круто. А, а далі ми, здається, вже й не ходили. Я би просто, типу, з задоволенням, би, знаєш, так... А ми за цією бабулькою поспілкувались. Е, де ТОККЕБІ шукати? Да, а, антикварні крамниці. Антикварна крамниця, супер. І ми, здається, просто сюди вже далі не йшли. Ми поспілкувалися з цією жіночкою. О, і тут ми не були. Правда? Це ми вже зараз де? Чекай, це не та кнопка. Це якась житлова віла. Так, сюди ми зайти не можемо. Ось записка, до речі, якась. Так, записку. Як? Е, блін. Почекай, не бачу за мікрофоном клавіатура. Ось. Цей вимір, ТОККЕБІ. Нетутешні називають його потойбічний світ, кома. Що це? Або, як я ще чув, дзеркальний вимір. Вони кажуть, що світ, з якого вони прийшли, це справжній світ. Ха, що б вони там не казали, най буде. Цей світ сповнений незліченних історій з зовнішнього світу. Він немов великий живий організм, який постійно змінюється і занепадає. Але навіть це набридає ТОККЕБІ, які живуть нескінченним життям. Ам... Час від часу чужинці жартують над ними, влаштовуючи маленьку виставу, але якщо чесно, то без них це просто нудне звичайне місце, що смердить сирістю. Не згодні? Уявіть собі, тіні приходять в один і той самий час, кожен день кажуть одне й те саме, а потім ідуть і так по колу. Якби я міг, то приніс би свою ляльку, розтрощив би всі ці дурні голови та знищив їх усіх. Е, тобто в нас буде тут нотаточки від ТОККЕБІ. Окей, це цікавенько, цікавенько. Так, що в нас тут є? Тут треба ключ, напевно. В принципі, сюди ми поки що більше іншого не можемо зайти. Ну, ідемо, коротше, поки що. Так, в овочевій крамниці має бути щось їстівне, але вона зачинена. Це, типу, ти мені натякаєш на щось. Двері зачинені, мені ж туди не треба. Я думаю, що тобі туди таки треба. Проїжджа частина дороги закрита через аварійну ситуацію. Будь ласка, скористайтеся об'їзним шляхом. Тут стався землетрус, дорога обвалюється. Ми це, до речі, бачили. Ось чувачок. Працівник ринку. Іди геть, дитя, я не дам тобі запальничку. Ні, я не палю, я просто хотів у вас дещо запитати, пане. Ти учень з гарними манерами, питай. А чому на ринку так багато зачинених крамниць?
Усе почалося, коли на ринку був наплив чужинців. Усі продавці раділи такій кількості покупців, окрім одного. Він настільки нервував, що навіть обставив свою крамницю дивними манекенами, загорнутими у свинячу шкіру і обвішаними кістками корів. Цей дурко був настільки переляканий, що навіть зробив амулети. Так от, а якраз у той час по ринку почав бродити м'ясник пан Квак. Про нього ходили страшні чутки, що ніби перед одруженням він був членом якоїсь банди. Хай там як, але ніж у його руках страшніше, ніж плитки. Це той м'ясник, який був у нас в попередній серії, ганявся за цією, за дівчиною, як її звали, за яку ми грали. Міна. Одного дня він почав убивати людей, які не хотіли підкорятися йому або були занадто галасливими. Враховуючи те, що він м'ясник, всі були налякані і не могли бути впевненими, що зможуть продовжити вести тут бізнес. Тож багато хто позачиняв свої крамниці. Тобто в нас ще від м'ясника тікати треба буде, окей. Не те, щоб мені дуже подобався пан Квак, але я почуваюся так, ніби я під його захистом. Він не буде мене чіпати, якщо я триматиму язика за зубами. М'ясник, треба бути обережнішим, да. Як справи на ринку? На ринку якесь божевілля, простір і час викривилися, я зустрів свого прапрадіда. Якась дівчина розповіла мені, що знайшла, зайшла у вбиральню, а опинилася в крамниці для дорослих. Їй було так ніяково, <laughs> бідолаха. На перший погляд, схоже на звичайний ринок, але деякі місця дійсно чудернацькі. Ви місцева тінь? Що? Не знаю, що це означає. Ну, це як мандрувати, знаючи, що існує ще один світ поза межами цього. Ти переграв в ігри і втратив зв'язок з реальністю, тобі треба відпочити. Щось мені підказує, що він може бути тінню, оскільки нічого не знає про реальний світ. Добре. Остерігайся собак! Останнім часом їх щось тут забагато. А, і, до речі, далі ми теж пройти не можемо. От сюди. Але нам, нам треба якось буде ще й туди, і ще й туди попасти. Тобто ми реально от цілий шматок карти не можемо відкрити. Тут, якщо йти донизу, тут зачинено. А як потрапити сюди? Я впевнена, що ми там десь по-любому щось відкриємо. Тому що тут теж, да, бачиш, як ніби, ну, якийсь телепорт чи що. Ну, велика дуже ділянка. Ну, окей, поки що ідем, ідем куди йдеться. Ідем просто по всім локаціям, щоб ми на все подивились. Так, це ресторан розташований через дорогу від сховища м'ясника, яким керує його дружина. Її метод приготування свинячих копит зробив це місце таким популярним, що воно має бути також у нашому світі. Але тут усі копита не справжні. Опа. Так, я не зможу насититися цим глиняним смаком. Так, ми беремо гроші. Це е, схованки.
Ми зараз в ресторані «Свинячі ніжки». Тут теж дорога далі перекрита. Там агенція з нерухомості, ну нам би туди не завадило якось потрапити. А, ні, це назад, це вперед. От халепа, цілодобова крамниця з продуктами зачинена. Де тут торговий автомат? Ха. Окей, тут є торгові автомати, але мені, напевно, не дуже воно зараз треба. Це що, це якась херня небезпечна? І тут перекрито. Ну, йопта. Так. Це що? Це хата м'ясника. Вау. Вони виглядають як продавці ринку, але навіщо? Ці тіла пошматовані по звірячому. Так, тут можна сховатися. Так, записка. Лялька ТОККЕБІ. Немає нічого складного у виготовленні ляльок. Потрібно тільки взяти кров і плоть тіні, яка мучиться від страху, добре оприскати та скрутити в твердий завиток. Потім необхідно взяти істоту, яких багато тривоги і страху в реальному світі, та вдихнути в них. А, а ляльку, це ж, типу, оця казала, да, лиховісна сестра, що цей, типу, чувачок Сехо, типу, лялька його, да? А, значить, один талісман, щоб прив'язати до себе, да-да-да. Один для того, щоб змусити мертве пульсувати, і останній, щоб змусити серце битися в палкому бажанні й потребі. Вуаля, відданий слуга готовий. Звісно, я можу створити тільки двох для себе, оскільки вони є частинками мого мозку. Раніше я бачив, як це робили деякі розумні тіні, що прожили достатньо довго, вивчили хитрощі ТОККЕБІ та створили власних ляльок. Вони навіть мене іноді лякають своїми вміннями. Ну, типу, де ми є? Аптека ТОККЕБІ. Ну, це, напевно, нам туди. Слухай, а пішли зганяємо в іншу сторону, я хочу подивитися, чи там щось є. Зачинено. Так. Багато дивних тіньових духів. Мені не слід іти цією дорогою. Ну, мені просто чисто цікаво було, тому що я так розумію, що ми зараз прийдемо до ТОККЕБІ. Нарешті ти тут. Так от де був ТОККЕБІ. Так, але перш ніж ти зайдеш, тобі потрібно знати декілька речей. По-перше, ні в якому разі не кажи тіням своє ім'я, особливо ТОККЕБІ, тому що вони підступні і використовують його для всяких мерзенних справ. Ні в письмовій, ні в усній формі. Вони з легкістю підроблять твій підпис і підпишуть якийсь довічний контракт твоїм ім'ям.
Ого, хіба це законно? Ні, але вони дуже добре знають свою справу, тож якщо ти з ними потоваришуєш, все буде добре. Їм подобається спілкуватись і співати, і вони не проти допомогти другу, якому імпонують. І ще, якщо залишишся тут надовго, то відчуєш несамовитий голод, утратиш здоровий глузд і забудеш себе. Я не знаю, що за захисне поле ти використовував у школі, але з огляду на те, що ти не втратив здоровий глузд, я можу зробити висновок, що хтось тобі постійно нагадував твоє ім'я і годував. Тож хто це був, га? Це довга історія і нічого поганого не сталося. Що її соль? Типу, годувала? Чим годувала? Що ж, зараз все по-іншому. Тому поди потрібно буде пити плазмасерум. Завдяки йому одна дівчина протрималась тут рік. Нічого собі, цілий рік. Це не так важливо. Ось візьми. Так, ми отримали старі монети. Геліони – валюта ТОККЕБІ, і цього має вистачити на сироватку. Більше нагадують якісь артефакти з часів династії Чосон. Ти заходь, а я залишусь тут. Якщо піду з тобою, то доведеться відповідати на питання про школу, а в мене нема на це бажання. Ну так. Ще одна нотатка. Е, ТОККЕБІ. ТОККЕБІ, тіньовий клас. Ми не знаємо, коли це почалося, але в багатьох переказах і казках нас почало описувати з певною зовнішньою та здібностями, які робили нас гіднішими для взаємодії з людьми та інших істот. Більшість ТОККЕБІ, як і я сам, люблять багатство та владу. Нам подобається танцювати, співати, а ще більше пліткувати про все. Якщо ви запитаєте мене, віддав би я Геліон чи пропустив вечірку, то я, звісно, віддав би Геліон. Сусіди, пан Сон, брудний, який живе в долині, та пан Бан, жалюгідний, який займає новий торговий центр неподалік. Там нас ми вийти не можемо. Це що? Туалет. Ну, це просто чисто туалет, де можна поховатися. Нічого більше цікавенького. Ну, ось ми, власне, прийшли до ТОККЕБІ. Так, ось і сейф. Ще одна записка. Геліони. Потойбічні гроші, які також називають геліони, це валюта, що має цінність в всьому світі. У давні часи Китаю була традиція спалювати гроші, коли хтось помирає. Це був спосіб відправити їх у царство мертвих. Незабаром після виникнення цієї традиції з'явилась місцева різновидність валюти для купування речей в підземному світі за допомогою тіней. У Південній Кореї духи надавали перевагу валюті, що використовувались за часів династії Чосон, як він і сказав, що вони схожі на артефакт. Да? У реальному світі дуже важко знайти справжній геліон, тому що наприкінці процесу лиття ці монети підлягають шаманському ритуалу. За словами дівчини, яку називають лезоподібна крижана квітка, паперові гроші також існують у світі живих.
Опа, здоров. Пішли подивимося, що в нього тут є. Ну, нічого нам не покаже, в принципі. Що не так, людинко, тіньокіт зжер твій язик? Ви справжній ТОККЕБІ? А що в цьому дивного? Це ринок ТОККЕБІ. Він такий химерний. Ти так і будеш стояти, немов укопаний, чи купиш щось? О, так, перепрошую. Я трохи зголовні... зголоднів, і мені потрібна сироватка для втамування голоду. Гар, всі чомусь думають, що це звичайна аптека. У мене є багато різних сироваток. Яка саме тобі потрібна? О, блін. <laughs> Плазмасарум, здається. Ну, сарум же, да? Це плазмасерум. <laughs> Так, плазмасерум. Слухай, а як давно ти тут? Ти впевнений, що він тобі потрібен? Перед тобою кілька хлопців уже купили. Звісно, він мені потрібен. Будь ласка, швидше, я голодний. А, ну так, якщо це все, що тобі потрібно, і ти так поспішаєш, от тільки ще одне питання. Познайомився вже з кимось на ринку? Пане, у вас є плазмосерум чи ні? А, ну так, я зроблю його для тебе, але спочатку перевірю рецепт. Трохи цього, трохи того, жменя подрібненого сушеного фазанячого пір'я. Хм, що не так? Інгредієнтів не вистачає? Ну, звісно, ми зараз будемо бігати, збирати інгредієнти. Це, типу, абсолютно класична тема в комі. Типу, зібрати інгредієнти, щось там ще. Тобто не вистачає. Мені потрібно додати корінь синьої барабольки, велику лялечку шовковика і листя м'яти, але вони закінчились. Ого, чимало. Яка на вигляд синя бараболька? Така ж сама, як в людей, тільки синя. І вона ідеально підходить для поживного перекусу. Тобто звичайна картопля, але синя. Ага. І де мені її знайти? Вмикай мозок, ти ж на ринку. Пошвендяй навколо, подивись, наші торговці продають всяке. А лялечку шовковика, а листя м'яти. Капець, де це все знайти? Я ж сказав, малий, іди до тутешніх продавців, попитай. Може, якась стара пані дасть тобі пару штук. Без цих інгредієнтів я не зможу зробити тобі плазмасерум. Обмін. Давня традиція між торговцями на ринку ТОККЕБІ. Якщо вони квапляться, то можуть попрохати учнів старо- старшої школи про допомогу. Це грає на користь Йонхо, якщо йому бракує галіонів. Вау! Вони не братимуть те, що їм не потрібно. Речі, отримані внаслідок обміну, знадобляться вам згодом. Цікаво. Ні, ну це правда, це цікаво. Це прям, ну, прям цікавий елемент геймплею, типу. Це знаєш, це такого, такого у нас ще не було. Скільки у нас там вже награно? Ну, вісімнадцять хвилин. Так, а ну чекай, поп'ю водичку або щось. Так, е, гаразд.
Зараз на мене будуть, блядь, всякі собаки кляті падати. Ну, блін, а де мені той шукати це все? Я, вообще-то, ухилилась. Блін, я ж... А, а чо ні? Так, привіт, чуваки. Чого ви не хочете зі мною побалакати? Може, ви мені щось продасте? А що я не так зробила? Я просто, типу... Опа. А чого я туди, тоді не могла пройти? А зараз змогла, дивись. Так, можемо сходити сюди. Бачиш, минулий раз я просто не могла сюди зайти. Так, що тут є? Так, конвекційні печі працюють, але не гріють. Опа. Гроші. Записка. Записка, записка. А як? Не тутешні. Не тутешні! Вони завжди вдираються на мій ринок, немов якісь божевільні, та створюють різноманітні проблеми. Реальний світ, у якому вони живуть, такий файний, але кожен з них має вигляд кістлявої непривабливої істоти. Усі вони без винятку лякають мене своїми браткими пиками. Під час нашої першої зустрічі вони глузували з мене. Уперше в житті хтось змусив мене відчути сором, але, як виявилось, вони робили це через страх, недоумки. У них ніколи не буває багато грошей, але їм завжди все потрібно, і вони постійно докучають мені. Вони дурніші, ніж я міг собі уявити, тож мені легко вдається переконувати їх, від... їх підписувати вимогливі контракти зі мною. Звичайно, якщо це гарна угода, вона взаємовигідна. Але мені не подобається втрачати гроші, тому потрібно уважніше дивитися, де ставиш підпис. Коли вони помирають, то кристалізуються і втрачають свій особливий колір. Та найліпше тримати їх живими за можливості. Для підтримки життя цих істот потрібно лише достатньо їх годувати, слухати чутки та історії, які вони знають, і збирати для них нові, нові газети. Хоч вони й набридливі, але можуть співати й танцювати. Оце так він до нас ставиться. Опа. Так, ще гроші. Ну, я вже багато бабла налутала, насправді. Що це таке? Так, пекарня, де робили булочки. Конвекційні печі працюють, але не гріють. Ух ти, блядь! Він буде за мною бігати чи ні? А він може мене в сховку знайти, поэтому це безполезно. А щось там ці казали, що ці пси, вони можуть, да, зі мною, типу, по, рів... по одному рівню ходити. Типу, по одному поверху, але вони не можуть...
Так, ага. Це ТОККЕБІ, це точка збереження, це автомати з можливістю збере... не збереження цього хавчика купити. Блять, ну мені просто, виходить, треба пробігти повз цього пса. Та й все. Гадаю, генераторна зачинена, то що тепер? Ось так. Блять. Ну все, не може бігти більше. Е, ну, блін, з ким ми тут спілкувались? Та, блять, іди в сраку, собака. Що це таке? О, сейф. Хе-хе. Я й не бачила. Ну, це добре, що він тут є. Книги, сторінки не справжні, вони фальшиві. Тут написана назва книги, її неможливо прочитати. Багато книг нічого не написано. Так, де ми є? А, я зайшла в букіністичну крамницю. А як я тут опинилась? А, воно мене просто, коротше, тоді не пускало, а зараз чомусь, коротше, взяло і пустило. Моя повага до власника, який зміг зробити караоке-бар в такому маленькому приміщенні. Рок-балади дев'яностих. Справжня збірка старих пісень. Тепер я знаю, знаю вік відвідувачів караоке. Рок-балади дев'яностих. Окей. Двері в рок-балади дев'яностих. А туди? Почекай. Тут ще кудись можна зайти. Так, дивись. Резервуар для води будується. Вхід тільки для уповноваженого. Да, двері закриті на замок, в мене немає ключа. О. Ти дивись, ми когось знайшли. Вітання! У вас є м'ята або лялечка шовковика? У мене є м'ята, хто взагалі ще їсть лялечки? Я купую не для того, щоб їсти, неважливо. Можете дати мені кілька штучок? У мене немає грошей, але я можу чимось допомогти. Це мило, що ти такий впевнений в собі без грошей. Принеси мені брухт, і залежно від його цінності, я зможу тобі щось дати. Окей, мені треба йому принести брухт. Ну, зараз ми, коротше, нарішаємо собі... Ем, боже, так важко його знайти. Так, гаразд.
В овочевій крамниці зачинено. А, ну, власне. Мені не подобалося, що пан Чан продає такі самі овочі, тому на початку року ми за допомогою Го домовились про чесний розподіл продуктів для продажу. Знаєте, який овоч має найбільший попит? Капуста. Я виграв у Го і сказав капуста. Він відповів ого і засміявся, а потім промовив, тоді я виберу солодку картоплю. До речі, тут має десь бути солодка картопля. Я здивувався, чому її? Чому саме я зрозумів лише взимку, коли він напік багато солодкої картоплі. Запах почав розходитись по вуличках, цей чарівний аромат загіпнотизував усіх, і вони купували її, як гарячі пиріжки. Тоді я зрозумів, що якщо дозволю цьому виродку жити, то мені перестануть постачати продукти. Пан О, власник овочевої крамниці Чхун Чон. Хм, не хочу знати кінець цієї історії. Схоже, лише гнилі овочі, ніякої картоплі. Привіт. Вітаю! Я хочу зайти всередину, але двері замазані чимось липким. Ви не знаєте, як туди потрапити? Ні, не знаю, але, можливо, тобі ліпше піти до адміністрації ринку? Вони знають це місце, як свої п'ять пальців. Адміністрація ринку розташована в наступному проході на другому поверсі крамниці в крайньому кутку ліворуч. У мене є карта. Так, мені здалося, що це двері, але це просто якесь руків'я або щось випукле на стіні. Тут ми, до речі, теж не були. Ого. Наскільки я пам'ятаю, через дорогу має бути крамниця з корнеплодами. Вона хоч і заблокована, я думаю, там має бути якийсь вхід. Можливо, мені вдасться потрапити через дах сусідньої будівлі. Де я є? Дах. Ого, а як мені туди потрапити? О, Боже. Мені треба якось з овочевої крамнички туди пролізти. Що тут є? Так, з чимось смердить. Ми, до речі, тут теж не були. Я не можу витрачати геліони, вони потрібні. Треба обмінюватись. Чи вартий обміну цей гнилий смердючий краб? Ага. Я просто можу його взяти. Окей. Nice. Вода. Тарілку супу? О, ні, дякую, більше не лізе. Навіть якщо цей суп безплатний, я все одно ніколи не захотів би його з'їсти. Ем, ок. Ти зі мною побалакаєш? Ні, ти зі мною не побалакаєш. Так, це смердить чимось.
А, де я є? Масажний кабінет. Так, а ми тут були? Не знаю, але тут є сумка, де ми не можемо, коротше. Ну, дивись, а що в мене є? О, блін, ладно, поки що нехай буде, може колись знадобиться. Опа, тут ми теж не були ще. Тхне смердючими травами. Гроші то я попідбираю. Чи доглядав власник за фасадом? Там щось на потолку. Тут є камери. Не знаю, чи воно мені щось дасть. Так, банкомат, коротше, технічне обслуговування. Ми зараз підемо, напевно, засейвимось. Ми, напевно, зараз підемо засейвимось отуди. І будемо закінчувати. Десь тут в мене був сейв, здається, да? Ні. Блять, де я є? А, ні, тут, тут де є сейв, правильно. Так. Ем, почекай, де? Де? Да, в дарах моря, отуди ми якраз і дійшли. Окей. Окей. Um, дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!